Привіт. Hey. Я тут живу. <плес> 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 Ми зустрінемося з пілотом о 6 ранку. Вирішено розширити зону пошуків. Я стільки випала, що о 6 -й ранку можу і не прокинутися. <плес> Тебе точно можна покинути саму. Так. Я прийму душ і ляжу спати. А ти як? Нормально. Хочеш лишитися тут? На ніч? Так, зі мною. Може, ти думаєш, що я шльондра? Ні, мені погано і тобі погано. І я хочу, щоб ти залишився. Я не. Так, чому ні? Yeah. Так. Ні, я не можу. Я ще надіюся, і якщо я якщо ми знаєш Господи. Ні. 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 Я. Точно. Так. Я. Yeah. No, бачиш, so я йду з кімнати. Yeah, так, хвилинку. Що таке? Що сталося? Анжеліко, вертоліт злітає через 20 хвилин. Якщо ти летиш, поспішай. 20 хвилин. Я не знала. Спасибі, Філіпе. скажи, що я вже йду. Ану, давай, вставай. Вертоліт злітає через 20 хвилин. Боже, що я наробив? Скільки разів я це зробив? З тобою все гаразд. Ні. це було погано, все було погано. А вибач, як ти можеш таке казати? Ні, ти все робила добре. А мій вчинок поганий. От що погано. Ні. Для нас почалися страшні випробування. Це все одно, що після похорону. Що усі займаються сексом? Не всі. Не всі? Ні.